Дорогі друзі, шановні гості, від імені нареченого та нареченої я радий вітати усіх вас. І дуже дякую за те, що ви зібрались разом в такий непростий час розділити цей щасливий момент. Наші молодята відчувають велику прихильність та повагу до кожного з вас. І саме тому вони запросили вас стати свідками своєї урочистості. Люди з давніх давен намагаються пізнати кохання. Хтось намагається знайти, дехто намагається утримати. Є люди, які й досі намагаються пояснити кохання. Час минає, але феномен кохання так і лишається для кожного з нас якоюсь загадкою чи таємницею. І то є велике диво, коли зустрічаються двоє, і вони відчувають один до одного те чарівне та невимовне почуття.